Страх в очах жовтоїклої навів Вогнесерда на думку про те, що вона знає правду про життя Синьозірки. Вогнесерд гадав, що він був єдиним котом у таборі, якому провідниця відкрила цю таємницю. Усі інші думали, що вона має в запасі ще цілих три життя, але Митикицька, мабуть, інстинктивно відчувала такі речі. І якщо Синьозірка втратить це життя, у неї зостанеться лише одне. Лише вогонь врятує громовий клан. У чому річ? О, Синьозірка, зелений кашлюк! Стій тут і стеж, щоб ніхто більше не заходив. Вогнесерд сторопів, відчуваючи, як шок падає на нього мокрим рядном. Зелений кашлюк! Синьозірка справді ризикувала втратити ще одне своє життя.
Мяу! Пропустіть, пропустіть мене! Пропустіть!
Я від Тигрокігтя! Маю повідомлення для Синьозірки. Е, вона хвора, до неї не можна.
Тигрокіготь хоче, щоб вона прийшла до громошляху. Це нагально.
А що вже скоїлося?
Тигрокіготь відправив мене до Синьозірки, а не до кицюні, яка прикидається вояком.
Синьозірка не може піти з табору.
Вогнесерд має рацію.
Тигрокіготь знайшов докази присутності вояків тіньового клану на наших угіддях. Вони вторглися на нашу територію.
Як тіньовий клан насмілився зробити таке? Ми ж погодилися жити у мирі.
Вогнесерде, скажи, а ти не знаєш, чи десь на землях двоногів росте котяча м'ята?
А, котяча м'ята?
Ну, то для синьозірки. Я багато повинь не використовувала цю траву, але зараз, гадаю, вона зможе допомогти. У трави м'яке листя і сильний спокусливий запах.
Так, я знаю, де її знайти.
Гаразд, мені потрібно м'яти стільки, скільки зможеш принести. І швидко.
А як щодо Тигрокігтя?
Тигрокіготь хай сам розв'язує свої проблеми. Впораєшся сам.
Тіньовий клан може уже на наших землях.
Хм, а де Білошторм?
Ну, він патрулює сонячні скелі з пісколапкою та мишошубкою.
Синьозірка хворіє, а Вогнесерд збирає котячу м'яту, тож ми не можемо ризикувати, відсилаючи з табору ще більше вояків. А якщо тіньовий клан і справді на наших землях, він може вдарити сюди. Вони робили так і раніше.
Я не забарюся, обіцяю. Відразу опісля передам звістку Тигрокігтеві. Він же ж біля обгорілого ясена, біля громошляху, так?
Нехай всі коти залишаться в таборі, крім Вогнесерда. Він біля обгорілого ясена, так.
Вогнесерде, чекай.
Назад до кубла, Попелапко!
Але я можу передати звістку Тигрокігтеві.
Попелапко, якщо тут справді тіньові вояки, тобі слід залишитися в таборі. Повертайся до свого кубла.
Го, ти так швидко, дякую.
Вогнесерд поклав котячу м'яту у жовтий клій до лап і глибоко ковтнув, важко надимаючи боки. Отак, ковтаючи повітря, Вогнесерд збагнув, що відчуває запах Попелапки у тунелі. Він обнюхав землю. Попелапка пішла з табору навіть після того, як він попередив її про тіньових вояків. Горляколапе, де Попелапка? А, що? Попелапка, де вона?
Е, ем, не знаю.
Вогнесерд замислився, що робити. У нього не було часу знайти Попелапку, але й казати іншим, що вона зникла, не хотів. Сіросмуг! Сіросмуг міг пошукати її, а сам він вирушив би до Тигрокігтя. Вогнесерд кинувся до вояцького кубла і заліз до середини. Сіросмугове гніздо було порожнє. Вогнесерд розлютився. Де ж це його друг, коли він потрібен? Ну, звісно, зі срібнострумкою. Вогнесерд сердито форкнув. Ну, доведеться Попелапці самій подбати про себе, аж поки він не знайде Тигрокігтя і перекаже йому, що Синьозірка хвора. Де ж цей сіросмуг, коли він так потрібен? Вогнесерд кинувся ялівцевим тунелем і рушив до громошляху. Увесь цей час у повітрі чувся запах Попелапки. Мабуть, вона рушила цим шляхом. Ну, звісно ж, вона сама пішла до Тигрокігтя. Як можна бути такою дурною? І тут раптом на узліссі залунав пронизливий, високий вереск. Попелапка! Рудий вояк безпорадно роззирався на всібіч, аж поки не побачив дерево, вражене блискавкою. Очевидно, саме тут, за словами Порохолапа, Тигрокіготь хотів зустрітися із Синьозіркою. Але зараз воєвода був іще віддалік і лише поволі наближався до дерева. Ти... ти чув цей крик? Тигрокігтю, ходи сюди! Дочекавшись, поки зникне гуркіт потвори, Вогнесерд знову гукнув Тигрокігтя. А тоді, а тоді помітив щось позаду ясена, темне тільце на вузенькій смужечці трави. Його знудило, коли він упізнав, чиє то тіло нерухомо лежало на узбіччі громошляху. То була Попелапка.